Впродовж 2010-2015 років посадові особи Головного управління Держгеокадастру Закарпатської області за попередньою змовою службовими особами державних агропідприємств області, зловживаючи службовим становищем, діючи умисно всупереч інтересам служби, з метою отримання неправомірної вигоди на користь третіх осіб, порушення вимог земельного законодавства, налагодили схеми незаконного відчуження земельних ділянок комунальної та державної форми власності. Цьому передувало незаконне, без згоди органу управління державним майном, в даному випадку це Міністерство аграрної політики України, відчуження державного майна, цебто основних фондів, що знаходяться на балансі цих державних агропромислових підприємств, багаторічні насадження, виноградники, сади, третім особам. В окремих випадках для реалізації злочинних намірів щодо незаконного відчуження земельних ділянок замовлялись виготовлення технічної документації. Метою цих незаконних оборудок був перехід права власності чи користування земель державної чи комунальної власності в обхід встановленої законом процедури здійснення таких на конкурентних засадах. Водночас опрацюванням даних публічної кадастрової карти встановлено, що окремі ці землі, надані у користування або у власність, відносяться відповідно до статті 84-77 Земельного кодексу України до земель оборони і розміщені в межах прикордонної смуги, тобто в межах від лінії державного кордону до лінії інженерно-технічних споруд прикордонної смуги. Їх надання у власність, надання земель таких у власність заборонено законом. За цим фактом прокуратурою області розпочато кримінальне провадження з попередньою правовою кваліфікацією за частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України. Наразі, наскільки я обізнаний, доручено прокурором області здійснення розслідування вказаному кримінальному провадженні слідчому відділу Головного управління поліції в Закарпатській області. Мова йде про десятки гектарів. Ну, відповідно, нормативна грошова оцінка їх складає значну суму. Тільки по Ужгородському району це може складати біля 40-50 мільйонів гривень. Це посадовці Держгеокадастру, там може бути від 5 до 6 чоловік, так само керівники державних підприємств агропромислових. У нас їх по області всього 15. Скільки конкретно, це знову ж таки дасть точно відомості і дані цифри. Наразі якраз ці дані якраз встановлюються, чи є накладення виділених земель учасникам антитерористичної операції і те, що ми встановили в ході, як кажуть, дослідчої перевірки, в ході вивчення аналізу зібраної інформації, наскільки це можливо, з відомостями, з даними публічної кадастрової карти. Тобто це все буде з'ясовано точно під час здійснення досудового розслідування у кримінальному провадженні.